Буває таке, що люди ставлять собі якісь цілі, якісь планки, але не можуть їх ніяк достати. Е, То стається через те, що деколи це насправді не їхня ціль, це є просто нав'язана ціль якоїсь людини. Тобто, наприклад, сказав друг зробити щось дуже круте, і людина зразу каже: окей, я так само того хочу, там, чи купити машину, чи велосипед. І відповідно людина собі ставить таку планку, яку насправді не може подолати тільки через те, що це є насправді навіяна ціль якоїсь іншої людини. Е, Що я хочу сказати, що кожна людина має собі сама обирати цілі, вона має себе мотивувати тими цілями. І цілі мають бути високими, щоб коли людина їх досягала, вона себе почувала добре, щасливою, відповідно, щоб вона розуміла, що вона щось може в цьому житті. Е, Наразі вроді все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па.